Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні в нас на календарі двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це відео я записую, бо мені є що сьогодні сказати. Отже, передусім, перша фраза, яку я скажу. Стоп, паніка. І це звернення до тих, хто написує мені вже не одне повідомлення, що все, капець, переговори зірвано, що буде далі, нічого доброго не буде, і що прогнози мої не збуваються. На це я взагалі не звертаю уваги, по правді кажу. А що лише заробляю гроші на крові людей. Так от, хто таке дурне пише, щиро бажаю вам просвітлення, хай піднімаються ваші енерговібрації і побачите правду, такою, яка вона є. Послання перше, яке мені сьогодні прийшло. Переговори не зірвано, не відмінено, не скасовано. Крапка. Друге послання. Вони хочуть, щоб ви не знали правду. Правду такою, яка вона є. Хто вони? Тепер давайте розбиратись більш детально. Прийшов час ще привідкрити завісу тої системи негативної паразитарної, яка пробує все ще командувати цим світом і непробудженими особами. Про що, власне, мова? Вони, так, це паразитарна система. Що відбувається? Тепер дивіться. Вчора, двадцять другого числа, у нас був прогноз, я робив, з приводу цих переговорів, що буде найближчими днями і так далі. І ми з вами, наголошую, робили як моделювання майбутнього, де карта показувала, що переговори відбудуться, радість переговорів по факту, по результату для України буде, і всі необхідні ті, хто мають бути за Україну, мають бути по факту підібрані. Якщо ж їх не буде, значить високочастотні вібраційні енергії, які зараз йдуть активно на Землю, будуть забирати цих персонажів, а правильніше сказати, їх господарів паразитарних з того всього процесу, щоб Україна була в дійсності почута і мир настав справедливий.
Як працює паразитарна система? Ось давайте ми з вами зараз розберемося. Я розумію, що паразити не хочуть, щоб я записував це відео, і їм це далеко не в плюс, що їх викривають, але прийшов час це сказати. Як тільки вчора ми з вами змоделювали те майбутнє, яке нам потрібно в прогнозі, сьогодні паразити це почувши і пронюхавши, починають нібито все перевертати навпаки. Щоби люди знов зневірилися, вони харчуються негативними думками, емоціями, щоб люди зневірилися. Окей, хто не хоче вірити мені, я вас не заставляю. Хоча доказів, що мої прогнози справджуються і слова мої збуваються, є більш ніж. Цього дійсності не бачить хіба що сліпий і не розуміє дурний. Але не хочете вірити мені, я вас не закликаю. Але повірте вашій душі. Так і скажіть, закрийте зараз очі, просто закрийте очі і скажіть собі стільки разів, скільки вважаєте за необхідне. Я єдине, цілісне з моєю душею, з моїм духом. Я цілісний з ними і хочу побачити правду. Хай душа моя покаже мені правду. Повертаю собі своє. Скажіть це стільки разів, скільки вам необхідно. І налаштуйтеся побачити правду. А не те, що зараз диктує паразитарна система в масі новин і інформаційному просторі. Ви що, не розумієте, що це є черговий акт певного сценарію з певними дієвими особами? Про те, якою буде середа, я говорив в розкладі на щодень. Один в один те, що сьогодні відбулося. Тому ця новина мене абсолютно не здивувала. Якщо мені вдасться, то зараз після цих моїх слів буде в цьому ж відео моєму оця вставка фрагменту з цього тижневого мого прогнозу. Щоб ви послухали, про що я говорив, якою буде середа. Середа. Карта скупості, королева пентаклів, спокій і природність, королева мечів. Самі королі королеви сьогодні. Not for you, не для вас, не для тебе, карта жертви. Тут, наприклад, середа по енергії доволі гострий день. Свого роду теж якийсь примус до чогось, що нам не підходить, від чого треба відмовлятися. Але там, де скупість, буде щедрість. Там, де закриті двері, відкриються інші. Там, де чимось пожертвувати, жертвуємо негативом. Але от по, наприклад, загрозах і по небезпеках день все рівно знаками оклику.
Навіть припустимо, що все зупиняється, це теж, ну так, щоб воно було одномоментно, і щоб Росія не дозволила собі ще наробити якоїсь біди, а потім сказати, що це Україна винна. А якась така інформація проскочила, що той черговий якийсь там а-ля Путлер, щось там в комі, в реанімації. Вже безконало це все гадство путлерівське і сатанинське і кремлівське. Хай буде так. З нашої роботи за останній тиждень величезні результати. Хай конає. Тепер, коли, може хтось і чув, так, бо ж дивиться багато для моїх прогнозів. Тепер, коли ви це почули, зрозуміли, так, нагадали собі, з вчорашнього прогнозу чітко показувала карта. Трійка мечів, я сказав, провокації будуть. І ще я сказав таку фразу вчора. З глухого кута вихід буде, яким би він не був. Але почуйте правду. Не ведіться, вірніше перестаньте вестись на ті низькочастотні паразитарні провокації. Скажіть їм стоп. Вернемо собі по праву наше. Крапка. Нашу землю, те, що нам по факту належиться, нашу енергію. Перестаньте дозволяти красти низькопаразитарним сутностям вашу, власне, життєву енергію, заряджати їх сумнівами, страхами, панічними атаками, фразами «все пропало», як все негативно. Нічого не пропало. Переговори продовжаться, результат з них буде. І те, що зараз відбувається, простір очищає тих, хто в цьому процесі не за Україну. І це теж дуже чітко все буде прослідковуватись. Але зустрічі зараз відбуваються, перемовини зараз відбуваються. На якому рівні є, все, що робиться, це правильно до кращого. Далі буде вихід з цього. І буде він до п'ятниці цього тижня, так як показував далі розклад на щодень. Зараз я ще тут теж постараюся зробити, ну, якби в монтажі фрагментик з вчорашніх моїх слів, так, з відео з вчорашніх, де я говорю про провокації, вихід з глухого кута. А далі буде фрагмент з тим, якою, от що п'ятниця принесе цього тижня. П'ятниця це буде в нас яке число? Сьогодні двадцять третє, двадцять п'яте. двадцять п'яте число в карті рекомендації. Головне не наламати дров, трійка мечів – це карта печалі, тобто не конфліктувати, відкинути всякі провокації, не реагувати на ці провокації, вони будуть. <clears throat> І, звичайно, відстоювати інтереси України. Хто цього робити не буде від процесу переговорного і взагалі будь-якого, чи це зі сторони України, чи зі сторони інших країн, буде відсторонений. Так зараз працюють нові високовібраційні енергії. Хоча мені пішла така фраза: ще буде якийсь як глухий кут, з якого в результаті буде неочікуваний вихід. Значить, що? Ще очікуємо смерті одного короля. Дай Боже, щоб це було офіційне. Путлерівський і Путлер, і путлерівський режим. Хай би вже сконало офіційно. Раз, два, так, п'ятниця. Знайти себе в іншому. Карта вибору. Дуже гарна карта. Довіра. Об'єднання. Нові союзи, нові союзи, ура. Туз кубків і теж королева пентаклів, знов королі королеви, наповненість, радість. Якась угода. Немає кращого місця, ніж дома. Карта достатку з арканом мир. Цікаві такі теж карти на п'ятницю. Ну от є ті всі можливості зменшення якісного отої агресивності, отих обстрілів, отих всіх бойових дій. Дай Боже, щоб воно реалізувалося. Працюємо і далі. І тепер, коли ви це все почули, проаналізували і дали запит до вашої душі, давайте зробимо черговий прогноз. Я відкриваю оцей план трампівський. Так? Ну, як би то. Трамп офіційно цього не озвучував. Тому він в будь-який момент вийде і скаже, я такого не говорив, це написали ЗМІ. Але те, що зараз Венси, Віткофи, ще там всякі, розуміємо хто, а, говорять, це шантажують, що якщо там Україна не прийме ці умови, вони вийдуть з цього, а, з цього переговорів і так далі. Я вважаю, ні, не вийдуть. Мені є для цього чітка інформація, правда, яка буде сказана, тому що вони теж в тому всьому зацікавлені. І хай не показують зараз оцей, от, знаєте, Україну як якусь розмінну монету, керують територіями України, як їм захочеться і так далі. Будуть усунені всі. Я теж це сказав вчора у відео. Хто заважає правильному і справедливому досягненню миру в Україні? Всяке низьковібраційне, низькочастотне буде усунено від цього переговорного процесу. Чи це хтось, хто з України на це погано впливає, чи з інших країн, чи з США і так далі, не має значення. І я знаю, про що я говорю, повірте. Саме зараз я як ніколи впевнений, і всяким паразитарним системам не вдасться розхитати мене, чи навіть якусь нотку сумнівів через оцих всяких смердоботських коментаторів, нотку сумнівів мені зародити, що прогноз не збувається, чи інформація, може, неправильно отримав, чи ще щось. Все я отримую правильно від своїх духовних наставників. Я не ставлю під сумнів жодне їхнє слово, жодну карту і жоден прогноз, тому що все по факту чітко збувається. Хто чує мене і вміє слухати, той прекрасно це розуміє. А хто не чує, то прозріння вам, і хай ваші енерговібрації піднімаються настільки, щоб ви почули і побачили правду, якою вона є. Тому що, ще раз кажу, переговори не зірвано, не скасовано, не відмінено. А ви маєте повірити передусім своїй душі. А тоді ви зрозумієте, що я кажу. Отже, США вийдуть із переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом на основі цієї пропозиції. Так пишуть деякі ЗМІ. Що може отримати Р Ф за планом Трампа? Де юре, визнання Криму російським. Хоча про, вчора я про це говорив, ну подивимось ще раз. Де-факто, визнання контролю над частинами Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Обіцянка, що Україна не вступить до НАТО. Скасування санкцій, введених із дві тисячі чотирнадцятого року. Співпраця з, з, із США в енергетиці та промисловості. І губозакаточний станок. Хай ще Росія, всі ці паразитарні гади собі візьмуть, закатаються себе геть. І всі гади, які зараз слухаються, автоматично запускають систему свого знищення в ту ж секунду. Всі паразитарні гади. В тій точці часовій, всіх інших точках, де вони захочуть відродитися, запускається система вашого повного знищення і ліквідації. З усіх вимірів, з усіх просторів. Хай буде так. Де юре? Чи буде визнання Криму російським? Ну, де юре це юридично, може, якщо хтось не знає, так? І знову маємо вчорашню карту. Трійка мечів, карта розчарування. Це примус. Ну от, провокація, примус. Тобто, чому там ті, ті чи ті якісь не прилетіли? Тому що вони розуміють, що з нашої сторони на ці умови не погоджуються.
Значить, далі буде відбуватись те, що має бути для нас все рівно вигідне. Розумієте, власне, про що мова? Що для нас вигідне має бути. Туз чаш, карта імператриця. Ця ситуація може ще змінюватись багато-багато разів, але ми моделюємо майбутнє те, яке нам треба. Крим – це Україна. Хоча це спірне питання буде залишатися і будуть ним крутити, маніпулювати. Но юридично відповідь йде ні. Хай собі закатають свою губу назад. Де-факто, визнання контролю над частинами Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Це я говорив ще раніше, що так, якщо відбувається заморозка, там зупинка лінії фронту, ну так, по факту вони там ще території мають окуповані, але ці території теж не будуть визначатися як юридичні за Росією, і тут карта навіть каже, тут нема що питати, це очевидно. Все рівно звільнення цих територій буде. Питання Україна, що не вступить в НАТО. Тут карта смерті, туз жезлів перевернутий, колісниця перевернута. Що це по факту може нам дати? Не буде цього союзу, буде інший. Але питання Україна-НАТО по енергії все рівно не закрито. Все одно, хочете вірте, хочете ні. Скасування санкцій, введених із дві тисячі чотирнадцятого року. Знову ж таки, як би диявол не крутив, знищення тих всіх основних сутностей відбувається активно, і те, що вони собі хочуть, карта йде важкого грузу. Хай до тих санкцій, що добавляться нові, які їх так прижмуть, щоб було чим побільше. Так, вони будуть цим крутити, маніпулювати, щось будуть знімати, щось будуть рознімати, щось цей. Ну так, щоб одномоментно всі санкції, все знялось. Багато на, на рівні таємному це буде робитись. Ви розумієте, що від нас залежить? Працювати далі енергетично над тим, щоби бути незламними в своїй вірі перемоги України. Просто вірте в перемогу. Крапка. Те, що я всіх прошу. Вірте в перемогу України. Бо те, що ви не вірите в перемогу, значить ви автоматично вірите в поразку. Не моделюйте, викиньте ці негативні сценарії. Маса людей думають в негативі. Так не може бути. Міняйтеся, тому що ваші енерговібраційні частоти будуть підніматися. Або ви змінюєтесь, ну або тут питання до кожного особисте, що і як далі з кожною буде відбуватися особою, хто не змінюється, не трансформується і не хоче позбавлятися від тих низькочастотних енергій, матерій, паразитів і так далі. Співпраця США в енергетиці промисловості.
Ну, карта співпраці тут активно відкрита, але це і без того карта каже, тут і так це зрозуміло, що вони хочуть. Що пропонується Україні? Гарантії безпеки від груп країн, але без участі США. Про цю тему говорили неодноразово, тут угода буде укладена. Без участі США, можливо, поки Трамп там командує, хоча питання його правління, командування, це теж питання часове під багатьма ще знаками питань, так як себе він поводить останніми часами. От, тому тут ще е, не факт. Тут США є, там його нема, потім знов є. Самі розумієте, яка ситуація. Виведення російських військ із частини Харківської області. В будь-якому випадку Харківська область буде очищена. Тут відповідь так. Безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить уздовж лінії фронту на півдні. Теж якась така, знаєте, умова. Не буде там окупації окупованих територій, прохідність по річці Дніпро будуть автоматично, автоматично безперешкодна. Ну таке. Компенсація за допомогу у, від... у відновленні. Компенсації та допомога у відновленні. Чуєте? Компенсації. Репарації. Називайте е, речі своїми іменами. В будь-якому випадку е, компенсації, репарації будуть. Карта знов каже, не питай, бо це ще все. Взагалі, це, що от написано, таке враження, це половина все пусте. Черговий закид низькочастотної паразитарної системи, щоб розкачати людей, суспільство і качнути негативну емоцію. От і все. ЗАЕС формально українська, але під управлінням США, постачання енергії Україні і Р Ф. Те, що там контроль буде США і на якихось порах це може бути так облаштовано, не виключено. Але так як раніше мені показували, і зараз де що ЗАЕС має бути повернута під контроль України. І ще те гадство путлерівське все рівно все сконає. Всі ті їхні хазя... хазяїна, господарі, ті чор... чорнотні. Крім того, Нью-Йорк Тайм пише, що держсекретар Рубіо скасував поїздку до Лондона, де відбуваються переговори щодо врегулювання війни на тлі слів Зеленського про відмову визнати Крим російським. Теж не факт, що це саме так, але карта показує, що так, вони хотіли приїхати, щоб конкретно вже оце там домовитися про ті всі територіальні поступки. А, але тут же сказали їм, ні, такого не буде, і, власне, оце от все відвертається. Але сам переговорний процес не завершено. І переговори не зірвано. І що би там хто мені не говорив, я знаю, про що я кажу. І я не сумніваюсь в тому, що я кажу.
Все ще буде перемінюватись сьогодні по триста раз, завтра по триста раз. І тільки в п'ятницю, і з п'ятниці цього тижня, двадцять п'ятого числа, ми побачимо реальну картину, що як буде відбуватися. А я вважаю, що буде так, як має бути все рівно добре для України. Навіть якщо початковим результатом ми можемо бути не зовсім задоволені. Про це я теж говорив раніше. Ось так, дорогенькі мої. І по переговорному процесу. По переговорному процесу. Робота триває. Трійка пентаклів. Колесо фортуни. Те, що має бути, те буде. Неважливо, хто би там що зараз не говорив. Якщо почати слухати весь цей інформаційний потік, як переважну більшість є провокація низькочастотних паразитарних структур, які не хочуть, щоб люди знали правду, а хочуть качнути побільше негативу, то буде так, як має бути. Карта щастя. І я в це вірю. Може, хтось мене буде вважати дивакуватим. Мені, чесно, байдуже, що там хто вважає. Я знаю, що я говорю, і ті, хто мене чують, знають теж, про що я говорю. І нові сьогодні будуть ті, хто теж мене почують і побачать дуже скоро, про що я говорю. Трійка мечів перевернута сьогодні вже. І інтенсивний рух. Така яросна енергія движення карта називається. До матеріалізації ідей. О, диявол, звичайно, винищення диявола. Переміни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прибуток і швидкість. От вам і правда. Яким би не було сильним зло, все рівно переможе його добро. На цій позитивній ноті хочу завершити дане відео. Чекаю всіх в енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей. Почуємось.